Заступниця голови Державного департаменту Сполучених Штатів і довірена особа Байдена Вікторія Нуланд сіла на приватний літак у Вашингтоні і прилетіла в Європу. Там на одному з польських військових аеродромів цей літак приземлився, вона пересіла на автівку і на великій швидкості, іноді до 200 км на годину, понеслася до Києва. Вона не стала користуватися поїздом, яким зазвичай користуються іноземні делегації, коли їдуть через Польщу до України. Вона хотіла дістатися Києва якомога швидше для того, щоб передати президенту України Зеленському два послання від Байдена. Перше послання стосовно Залужного. Залужного не потрібно знімати, сказала вона. Він є цінний для Сполучених Штатів хлопець. Зеленський не збирався знімати Залужного насправді, але такі чутки постійно циркулюють. Звісно, що бувають якісь конфліктні ситуації, це нормальна ситуація в цій нервовій обстановці, яка є зараз в Україні, це обстановка війни, і, само собою, існують конфлікти між тими людьми, які керують Збройними силами і країною. Тобто це нормально. Крім всього іншого, підливають у вогонь масло московити зі своїми ІПСО. Підливає масло у вогонь українська опозиція. Саме їй хочеться помазати брудом Зеленського, в тому числі і за допомогою Залужного і цих чуток. Звісно, ніхто не знає справжніх намірів Зеленського, навіть найближче оточення часто, можливо, тому що він імпульсивна людина, можливо, тому що він уже навчився приховувати свої думки, в тому числі і від найближчих людей, тим паче від наших західних партнерів. Деякі думки від наших західних партнерів справді потрібно приховувати. Отже, американці про всяк випадок вирішили попередити Зеленського, що вони довіряють Залужному і що було би катастрофічною помилкою знімати його зараз з посади. Друге послання, яке привезла Нуланд, це те, що український уряд непогано було би змінити. От Залужного торкати не треба, а уряд дуже поганий. Йому не довіряють, він корумпований, він неефективний, він не вміє працювати, тим паче він не вміє працювати під час війни, і в цьому ми можемо погодитися з нашими американськими братами. Вони сказали, що Шмигаль неефективний, його потрібно міняти якомога швидше, і ми просимо замінити уряд, цей уряд має бути замінений, і у нас навіть є хороша кандидатура на місце Шмигаля. Це Маркарова, нинішній посол України у Сполучених Штатах. Маркарова колишній міністр фінансів.
І вона розбирається в фінансах, це добре освічена людина, їй довіряють американці. Вони вважають, що вона багато зробила на посаді посла України в Сполучених Штатах, проявила себе ефективно, що вона компетентний професіонал і що було би дуже непогано, щоб саме вона була новим прем'єр-міністром в Україні. До речі, Маркарова має 4 дітей, тобто вона багатодітна мати, і це вказівка нашим жінкам українським, що виявляється, наявність багатьох дітей зовсім не перешкоджає кар'єрі, що наявність багатьох дітей навпаки може стимулювати жінку до успішних дій і успішної боротьби. Зеленський і його найближче оточення не так, щоб дуже хотіли би бачити Маркарову на чолі уряду нового українського. Вона не з їхньої тусовки, їй не дуже довіряють, можливо, у них є свої думки з цього приводу якісь, але американці в цьому плані тиснуть. І це важлива інформація, та, що, вірогідно, український уряд незабаром буде змінений і, можливо, змінений на краще. До речі, в уряді американцям не подобається не тільки Шмигаль, але і новий міністр оборони Умєров. Вважають, що він неефективний, у нього занадто бізнесові підходи на цій посаді. Вважають, що він деяких професіоналів, з якими вони звикли працювати. Там були, виявляється, в Міністерстві оборони були якісь професіонали, з якими було нормально працювати американцям і британцям. І от дехто із цих професіоналів зараз усунуті з посад Умєровим, а натомість він призначає людей, яких розуміє, бізнесменів і ділків із найближчого оточення. Я не знаю, наскільки це правильно у них думка стосовно Умєрова. У мене таке враження, що він ефективніший, ніж Резніков. Ну, принаймні, щось у нього є, бажання хоч що-небудь зробити. І поки що от на цьому етапі ми не можемо сказати, що він десь по-крупному облажався, Умєров. Але американцям і британцям він не подобається, він їх дратує. Можливо, тут не потрібно вважати, що все, що думають американці і британці, правильно. Вони багато в чому помиляються. Вони у своїй внутрішній політиці багато в чому помиляються. Вони у зовнішній політиці багато в чому помиляються. Вони щодо України багато в чому помиляються. Я просто вам передаю їхню думку. Вона може бути і неправильною, ця думка, але вона є, і от вони хочуть разом з усім цим урядом Шмигаля відправити відставку і Умєрова. Маркарова, до речі, яку вони хочуть поставити на прем'єр-міністра в Україні, є подругою Пріцкер. Тобто вони знайшли спільну мову, а Пріцкер, як ви знаєте, це дівчина, яка відповідальна за інвестиції в Україну і заразом мала би наглядати за розподілом американських коштів в Україні. Тобто це дівчина, яка звикла боротися з корупцією, з неправильним використанням коштів і має відповідну таку грізну репутацію в Вашингтоні з цього приводу. На цьому етапі я маю нагадати вам кілька речей. Це те, що батальйон «Братство» здійснює рекрутинг хоробрих християн, які потрібні нам для виконання в складі батальйону і разом з усім батальйоном важливих бойових завдань в тилу ворога, на нестандартних ділянках бойових дій, в штурмових діях і так далі. Так що зголошуйтеся і воюй, що ви християнин, воюєте разом з християнами у складі християнського батальйону. Разом молимося, разом стріляємо, разом стріляємо, разом молимося. Щодо театру, тому що братство – це не тільки батальйон, це іще і театр. Тобто воно працює не тільки на театрі бойових дій, воно так само працює і на театральній сцені в тилу. І 5 числа буде вистава в культтеатрі за моєю п'єсою. Це вистава «Поетичні сварки перед комендантською годиною». Я вже казав, що ця вистава, крім всього іншого, крім того, що це цікавий бурлеск і непогано поставлена, вона введе вас в ті пласти української культури, щодо яких ви не поінформовані. А 9 числа буде вистава «Взводний опорний пункт». Вона присвячена да Вінчі, це містична комедія і по-справжньому смішна, і в той же час глибока. І прийдіть так само і подивіться цю виставу. Якщо ви її ще не бачили, квитки можна придбати за посиланням в описі під відео. І гроші з наших культурних заходів йдуть на фінансування батальйону «Братство». Якщо ви хочете допомогти батальйону, то, будь ласка, донатьте, і кожна копійка з цих ваших донатів піде на війну. Якщо ви цікавитеся тиловою діяльністю братства, то прийдіть в неділю на 10 годину на братську літургію. Там я буду виголошувати проповідь, там будуть братчики, ті, що зараз перебувають в Києві, а не на фронті. І деякі наші поранені, і деякі люди з бази, які перебувають в Києві на ротації. І там можна поспілкуватися з нашими хлопцями і дівчатами на теми, які вас цікавлять. Я знаю, що вас найбільше цікавить тема войовничої церкви в Україні, тієї церкви, яка зможе вирішити всі завдання, які перед нами стоять, ті завдання, які не зможуть вирішити навіть українські збройні сили. Якщо ви перебуваєте у Львові, то у Львові сходка відбувається так само в неділю і можете підтягнутися на Софії Яблонської, 31, другий поверх, на 13 годину. Там будуть якась кількість теж наших хлопців і дівчат з братства Львівського, і можете разом з ними помолитися і порозмовляти на ті самі теми і, можливо, замутити разом що-небудь по-справжньому важливе. Давайте повернемося до політики. Я знаю, що вас цікавлять чутки, всіх цікавлять внутрішні чутки, інтриги, хто проти кого інтригує. І мене це теж, звісно, цікавить, тому що коли-небудь я все це опишу в якій-небудь п'єсі чи в якому-небудь романі. Те, що відбувається, просто божевільно цікаво. А інтриги і конфлікти, власне кажучи, мають бути присутні в кожному художньому полотні. Адже на конфлікті і будується сюжет зазвичай. Зараз ви читали, можливо, повідомлення про те, що наш блудний брат Арестович, який дедалі більше подібний на нашого блудного брата Ківу, виломився за кордон за допомогою листа від Головного управління розвідки. Головне управління розвідки спростувало цю інформацію і, наскільки мені відомо, він справді виломлювався по іншому листу, не від Головного управління розвідки, а управління Буданов не мало до цього жодного стосунку. Ви тут зараз я маю сказати кілька слів перед тим, як я дам вам подальшу інформацію. Я спілкуюся з нижчими офіцерами Головного управління розвідки. Максимум моє спілкування – це хіба що от в нашому центрі з тими людьми, які розробляють і здійснюють якісь операції, там, де я можу допомогти по мірі можливості в операціях, як очільник братства, то я десь там задіяний, десь там допомагаю в першу чергу братському батальйону, який є складовою центру Тимура в Головному управлінні розвідки. Тобто я не спілкуюся з Будановим ніколи, я не спілкуюся майже ніколи з заступниками Буданова. Я не втаємничений в ті всі політичні процеси, в яких задіяний Буданов і його заступники.
Тобто я погано знаю і свідомо намагаюся уникати будь-якої інформації, яка стосується процесів, які мають місце в головному управлінні розвідки. Тобто я не там і я не втаємничена людина. Але я знаю деякі речі, які відбуваються в українській політиці поза межами головного управління розвідки. Оця інформація стосовно того, що Буданов дав листа Арестовича, щоб він виломився за бугор, і уже із-за бугра шкодив Україні, була розпоширена людьми Єрмака. Я глибоко поважаю Єрмака, тому що я глибоко поважаю нашого президента і все його оточення. І буду я їх поважати аж до закінчення війни з Україною. Після закінчення війни з Україною я перестану їх поважати. Але зараз я глибоко поважаю і люблю всіх цих людей. Зараз є, наскільки я бачу збоку, не зсередини, мені про це не казав Буданов. Я не знайомий з Будановим. Мені ніхто не казав із його заступників. Я практично не знайомий з заступниками. Я не спілкуюся з старшими офіцерами Головного управління розвідки. Я нічого не знаю про їхню діяльність, але конфлікт між Будановим і Єрмаком зараз є і, на жаль, розгоряється. Єрмак розуміє, що Єрмак, він досвідчений політик, розумний політик, він розуміє, що Зеленський сильно не полюбляє на емоційному рівні нашого блудного брата Арестовича і вирішив таким чином іще раз накинуть на Буданова, що буцімто Буданов допомагає Арестовичу. Буданов не допомагає Арестовичу, але такий конфлікт, на жаль, має місце між Будановим і Єрмаком на вищих політичних рівнях. Останнім часом встановилися тісні стосунки, це я знаю з британських джерел, не з українських, між британською розвідкою і українською військовою розвідкою, тобто між британцями і Будановим. Там багато що йде по лінії інформації, по рівні техніки, по лінії озброєнь, напряму минуючи, скажімо, людей Єрмака, здійснюється навіть закупівлі деякої складної техніки для головного управління розвідки. Тобто йдуть безпосередньо від британців до ГУРа, минуючи людей Єрмака, і це не може не дратувати. І тут не в тому справа, що Єрмак якийсь поганий. Тобто будь-яка посадова особа і будь-який царедворець намагається сконцентрувати у себе максимальну кількість впливу і влади в своїх руках. Це об'єктивна річ, це кожен так буде намагатися, не тому, що він Єрмак, а тому, що він просто людина, яка багато за що відповідає і на багато яких процесів хоче впливати. От він хоче впливати на процеси, будь-хто на його місці хоче впливати на процеси.
І тому він намагається все тримати під своїм контролем. А якщо є непідконтрольні йому якісь речі, ну, зокрема, наприклад, контакти між головним управлінням розвідки і британською військовою розвідкою, то це непокоїть і відповідним чином потрібно якимсь чином торпедувати оці процеси, і відповідно треба торпедувати Буданова, наскільки я це розумію. І ще раз на сам кінець хочу підкреслити, що я не отримав цю інформацію про цей конфлікт в середовищі Головного управління розвідки. Я не належу до цього середовища, я можу тільки іноді допомагати, якщо мене просять в якихось дуже дріб'язкових речах. Те, що у них там відбувається на горі, я не знаю і знати не хочу. Про це я знаю від наших друзів-британців. Перейдемо до інших доволі важливих тем. І ця тема напряму пов'язана з фінансуванням України, яке має проголосувати Нижня палата американського парламенту, Конгрес. В Конгресі більшість мають республіканці. Вони так само мають і половину в Сенаті. Республіканці дуже серйозно ставляться до релігійних питань. В більшості вони не просто християни, вони радикальні християни там, в цьому Конгресі. Це губернатори, це конгресмени, це така поважна і дуже впливова публіка, і від них дуже багато залежить. Українська влада, на жаль, не розуміє психології цих людей. Вона не розуміє тих тем, які їх по-справжньому хвилюють, республіканці. У нас дуже багато диверсій в цьому смислі здійснюється в українській політиці для того, щоб нас посварити з республіканцями. Наприклад, оцей закон про одностатеві партнерства, який весь час проштовхують, та інші дії. Це те, що реально дратує цих людей, від яких залежить допомога Україні. Зараз відбувається український тиждень у Вашингтоні. На цьому українському тижні є ряд українських християн, які намагаються якось виправити ситуацію, в тому числі і з республіканцями, але є й офіційна делегація Української Верховної Ради. Це різні депутати, які намагаються в'їхати в тему, і їм це погано вдається. Вони не розуміють тем, які хвилюють республіканців. Є прямі шкідники. От в офіційну делегацію входить такий собі депутат від «Слуги народу», на жаль, із Кривого Рогу Фролов Петро Валерійович. Це людина Новінського, і він використовує всі контакти там в Вашингтоні, тобто, знову ж таки, він входить в офіційну делегацію від України, тобто його офіційно туди послали. І оця людина На кожній своїй розмові з конгресменами, особливо з республіканцями, розповідає їм, що Україна – це антихристиянська держава, антихристиянська влада, яка переслідує церкву. Під церквою він розуміє УПЦ ФСБ. Він возить з собою якусь псевдочорницю, яка доброю англійською мовою розповідає всім цим конгресменам про те, що от у неї був монастир, а безбожна українська влада, антихристиянська українська влада знищила цей монастир, і що от вони всі негідники, і що Путін – це ясно, що він намагається захистити тут УПЦ ФСБ, тобто вона не каже УПЦ ФСБ, вона каже християнство в Україні. А українці – це от негідники. Оце от Фролов Петро Валерійович, депутат Української Верховної Ради, на гроші платників податків українців приїхав в Сполучені Штати і, прикриваючись корочкою нардепа і своїм офіційним статусом, розповідає американцям про те, що Україна погана держава, яка протистоїть не тільки московитам, а і Ісусу Христу. Так можливо, що Ісус Христос за московитів в зв'язку з цим. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, наскільки українська влада не розуміє, і, зокрема, український депутатський корпус не розуміє республіканців і про всю цю ситуацію, то, будь ласка, читайте блоги Яни Матвійчук, це представниця братства в Вашингтоні зараз. Читайте блоги Яни Матвійчук на «Українській правді». «Українська правда» – це маніхейське видання, орган ЛГБТ-спільноти в Україні, але поки що там можливий блог по недогляду цієї «Української правди» Яни Матвійчук, і вона там докладно розписується. От почитайте останній блог Яни Матвійчук на «Українській правді», вам багато що стане зрозуміло з цієї ситуації. І я зараз прошу Департамент контррозвідки України вважати оці мої слова офіційною заявою до Департаменту контррозвідки стосовно депутата Фролова Петра Валерійовича, який використовує свій депутатський мандат і перебування в офіційній делегації від України в Вашингтоні для того, щоб порочити Україну і налаштовувати депутатів-конгресменів проти України і проти їхнього голосування, не дати їм проголосувати за надання військової допомоги Україні. До речі, ви знаєте, що Україна не те, що не щемить, на жаль, УПЦ ФСБ, а українська влада насправді реально толерує УПЦ ФСБ. Наприклад, колись оці московські псевдопопи прямо на фундаментах Десятинної церкви в Києві біля історичного музею поставили свій курник, який має зображувати церкву. Це насправді наруга над церквою. Вони там його поставили. Всі рішення судів за те, щоб це знести, уже давно були винесені.
І навіть уже апеляційний суд виніс, що це треба негайно знести. Це досі там функціонує. Тобто українська влада, чи, я не знаю, Міністерство культури, чи хто там із цих криптоватників дозволяє далі всьому цьому протизаконно існувати. І ми дамо ще трошки часу Міністерству культури і київській владі на те, щоб з цим розібратися, а тоді от наші бідні хлопці з братства, я буду звертатися до всіх, хто дивиться мене зараз, все-таки прийти якось в один день ми призначимо і для того, щоб ліквідувати це блюзнірство. Ну і решта новин, на які, можливо, варто звернути увагу. Міністерство оборони Франції замовило на 350 мільйонів євро побудувати 109 нових самоходних артилерійських установок «Цезар». Це модернізовані установки з новою електронікою, це нова розробка, нове покоління, і із цих 109 штук «Цезарів» нових десь 10 передбачається віддати Україні. 10 мало, звісно, але і на цьому дякуємо. Там якась нова хитра система управління вогнем. Ну, скоро будемо знати, подивимося. Американська преса, зокрема Вашингтон Пост і Московити, і багато хто пише, що в найближчі роки Сполучені Штати повинні бути готові до одночасного ядерного стримування РФ і Китаю. Ну, власне, вони вже готові, як би там не було, але і витратять в подальшому, я думаю, трильйони доларів на те, щоб іще краще ядерно стримувати Ерефію і Китай, замість того, щоб просто розташувати тактичне ядерне озброєння, бодай тактичне ядерне озброєння на території України. Звісно, можна було би повернути і частину стратегічного ядерного озброєння, або принаймні дозволити Україні виробляти власне ядерне озброєння. У нас є всі можливості для цього. Я кажу про дозволи. Ясно, що якісь дозволи – це принизлива штука, і це принизливо звучить, що нам хтось має це дозволити. Але зараз ми в такій ситуації, що ми категорично залежимо від іноземної збройної допомоги, і фінансової допомоги, і політичної допомоги, і тому такого роду дозволи, на жаль, нам потрібні. Будемо сподіватися, що ми коли-небудь вирвемося з цієї принизливої залежності в тому випадку, якщо зможемо побудувати власну ефективну економіку, покращити власну демографію і покращити ситуацію в Збройних силах. Якось московити розташували в Білорусі свою тактичну зброю. Ще багато хто каже, що це насправді не ракети, це макети, а не ракети. Але тим не менше, навіть якщо це макети, то вони в будь-який момент можуть це там розташувати. І ми вже бачимо, що ніхто їм нічого толком не скаже з цього приводу. Наявність тактичної ядерної зброї, бодай тактичної, на території України сильно би змінило би всю гру, в тому числі і щодо ядерного стримування Ерефії. І те, що Захід цього боїться, що бояться цього Сполучені Штати, демонструє московитам і китайцям кожну хвилину, демонструє їм засадничу слабкість Заходу в цьому протистоянні. Як ви знаєте, Україна внесла кілька китайських компаній до списку спонсорів тероризму, цих от спонсорів цієї окупації, агресії. І китайці сильно обурилися і зараз вимагають від України, щоб вона прибрала 10 китайських компаній із цього списку. Мабуть, Україна прибере. Куди ж нам діватися? Цікаво, що в цьому списку Україна внесла не тільки китайські компанії, але ще й американські компанії. Причому американських компаній більше, ніж китайських. Це ті американські компанії, які постачають московитам мікрочіпи, якісь там обладнання, устаткування і все таке інше. Так от американці мовчать, а китайці обурюються. Чому? Тому що брудні потвори. І останнє, що, мабуть, варто сказати, це по цій статті Залужного, яку він розмістив в американській пресі. Це велика програмна стаття, він пише в цілому правильні речі. Єдине, що мені тут не подобається, ви знаєте, що я не є прихильником Залужного як літератора. Я прихильник Залужного як генерала, але як літератор він мені в цілому не подобається. І такого роду програмні статті потрібно розміщувати в українській пресі. Там утримуються деякі критичні нотки в цій статті. Вони справедливі абсолютно. Все, що він пише, це абсолютно справедливо. Але в американській пресі наш головнокомандувач повинен розміщувати рекламні статті. От ті статті, які зроджували би бажання в американських конгресменів фінансувати українські збройні сили. А критичні статті він має розміщувати в українській пресі, а не в американській. На жаль, от в цій американській пресі він пише про те, що у нас є ознаки монополізації військового виробництва, що воно взагалі неефективно, і у нас багато чого не зовсім ефективного в цьому смислі. От не потрібно критикувати Україну і навіть українську владу в іноземній пресі. Для цього є українська преса. Я зовсім далеко не рівня Залужному і близько навіть не стою по масштабу свого впливу і всього іншого, але навіть така дрібненька людина, як я, яка любить посваритися і повиливати лайно щодо українських справ, от тут в ефірі, я роблю це в українському ефірі, коли я зрідка даю інтерв'ю яким-небудь західним виданням, то Україну я тільки хвалю. Кажу, що в Україні все найкраще. Найкраща влада, найкраща опозиція, найкращі збройні сили. У нас найкраще все. Нам потрібно саме тому і допомагати, що у нас найкраще все. Не треба зводити порахунки між собою, не треба лаяти свою країну перед іноземцями. Це наші внутрішні справи. Це треба робити всередині, а не назовні. На жаль, багато хто, навіть така велика людина, як Залужний, це не завжди розуміє. Ну, але дасть Бог, всі навчимося. На цьому вам моє бадьоре українське звитяжне амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і надалі мичали мовою огідного Булгакова.